Доброго ранку, малята! Давайте з вами відгадаємо, яка до нас з вами прийшла пора року. Послухайте загадку. Все пухнастим снігом вкрило луги, річки, гай, земля, білий сніг і біле поле вже до нас прийшла. Так, малята, вірно, це зима. Так, дітки, почалася пора року зима. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Дітки, а скажіть мені, зима яка? Зима холодна, зима сніжна, зима гарна, зима морозна, зима сувора. Молодці! На вулиці взимку дуже холодно та морозно, люди тепло одягаються, річки покрилися кригою, дерева заснули, навкруги лежить сніг. Дітки, а скажіть, що можна робити взимку на вулиці? Так, взимку на вулиці можна кататися на санчатах, на ковзанках, грати в сніжки, а також ліпити сніговика. А без чого, скажіть мені, неможливі зимові забави? Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його? Так, це сніг. Дітки, а скажіть мені, який сніг? Так, сніг білий, сніг холодний, сніг мокрий, сніг блискучий, сніг пухнастий. А зараз пропоную вам промовити разом зі мною зимові чистомовки. Ма, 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 ой, весела в нас зима. Повторюємо разом. Ма, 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 ой, весела в нас зима.
Ло, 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 купи снігу намело. Повторюємо разом. Ло, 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 купи снігу намело. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Давайте разом. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Лі, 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 ми ще дітоньки малі. І разом. Лі, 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 ми ще дітоньки малі. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!